Салют усім і радий вітати на каналі Relax Time. Пам'ятайте розпаковку товарів з AliExpress. Ці товари я виставляв на OLX. Сьогодні подивимося, скільки ми заробили грошенят, тому ставимо вподобаєчку, ну і ми погнали. На жаль, це відео мені довелося видалити, тому що там були порушення авторських прав через пісню. Я хотів це виправити, але випадково видалив весь звук на всьому відео. Тому, друзі, переможця ми все одно опублікували в Instagram, переходьте і дивіться, хто виграв 200 гривень.
Все-таки замовили в мене цей кейс. Людина мені позвонила на телефон, попросила відправити звичайною поштою через Нову. Тому я зараз створю накладну і буду надсилати.
Ось така була статистика за цей час і 500 гривень отримав на карту. Нещодавно виставив оголошення в своїй групі, і вже в мене сьогодні одна жіночка замовляє 3 браслета. Ну, я її продаю за 150, тому що вони вже в мене доволі довго лежать. Я нарешті хочу їх продати. Зараз покажу, які вона замовила. Ось такі 3 штуки вона вподобала. Зараз ми їх запакуємо, завеземо на пошту та відправимо новою поштою. Все, пакуночок готовий. Добре, що в мене ці пакети з AliExpress залишаються. Зараз просто завеземо на пошту та будемо очікувати свої 150 гривень. Плюс 150 за браслети.
Я, друзі, на AliExpress замовив ось таке полотно до свого фотофону. До речі, я зрозумів, що потрібно брати суто білий фотофон, тому що сам товар виглядає на ньому дуже гарно. Ну, ще плюс підсвіточка, я ще плюс такі два декоративних елементи докинув. Зараз я хочу перефотографувати весь свій товар, який в мене є, поновити оголошення на OLX і буду намагатися щось продавати. Знову виставив оголошення в своїй групі, ось такі стікери. Одна людина вже хоче їх побачити та, можливо, щось придбає.
Хлопчина замовив декілька наліпок, і я їх продав йому за 30 гривень. Ще я, друзі, дуже сподівався, що цей годинник, який я замовляв на AliExpress, зможу продати досить вигідно. Але, на жаль, я його майже в мінус продаю, тому вже оформляю посилку, надсилаю і пишу, що посилка оформлена. Я, до речі, був його перефотографував та поновив оголошення на OLX, і це, до речі, спрацювало, тому що відразу написала одна людина, хотіла його купити, але не вийшло. Але вже зараз я його купую з OLX доставкою. Зараз швиденько зберу коробочку та все буду пакувати.
В принципі, я скажу, що в коробочку було не обов'язково пакувати, тому що воно все так і запакувалося в старе пакування. Ну, як приїхало, так я і запакував. Але я захотів дати ще ось такі цукерочки, які я вам казав, що я раніше даю. Навіть не цукерочки, а жвачки, гумки. І зараз скотчем запакуємо, занесемо на почту і будемо надсилати. Все, пакування готове, несемо на почту.
Надіслав я посилочку з годинником, тому будемо чекати наші кошти. Плюс 300 гривень за годинник. Згодом той хлопчина, який купував стікери, попросив ось такий аксесуар до коробки передач. І вдалося заробити 120 гривень.
Розміняв я, друзі, копійки до своєї баклажки. Тут 500 гривень, зараз закинемо їх в баклажку. Сказати чесно, найголовніше це забити дно, а потім ти будеш кидати, кидати, і ти не будеш бачити, що вона поповнюється. Коротше, як бачите, доверху мені ще дуже-дуже багато. Закину зараз, подивлюся, скільки є поповниться. Можливо, візуально воно не сильно наповняється, але, друзі, повірте мені, тут вже приблизно є 4 тисячі. Я ще, до речі, ходив в банки. Звичайно, в банках не хочуть сильно мені міняти звичайні купюри на монети. Але, дякуючи друзям, є такі, що також собирають і готові поміняти там 200-300 гривень на монети. Ну, у мене така ціль – заповнити її повністю, тому будемо збирати монети. В моєму місці замовили ось цей ліхтарик, який я купував на AliExpress, ви бачили в одному із відео. Тому їду його продавати. 350, правда, я на ньому не сильно зароблю, але я його хоча б продам. Не було на них попиту, друзі, тому хоча б підемо невеличкий плюс. Плюс 350 за космонавта.
Друзі, попри те, що замовлення на OLX зовсім немає, все-таки замовили мене ось такий літачок. До речі, пам'ятаєте, я вам показував дроти, це виявляється, є там сонячна панель, і якщо сонце потрапляє, лопасті крутяться. Зараз запакую і надішлю.
Посилка готова та спішимо на пошту відправляти.
Ще, до речі, мені в супермаркеті, де я раніше працював, дівчата виміняли 500 гривень на ось такі патрони, набої. Зараз ми їх розпакуємо та всі ми засунемо в цю баклажечку. А дивіться, які вони нові, ніхто їх навіть не відкривав, ще не трогав. Навіть такі блискучі. Ну і засипаємо все сюди. Тут, до речі, 500 гривень. Навіть вже можна сказати, що візуально стало монет трішки більше, вже десь, ну, приблизно стільки. Тобто до половини залишилося ще приблизно стільки. Тут, по моїм розрахункам, приблизно вже є десь біля 5000. Точно вам не скажу, можливо, коли вже буде десь, ну, хай оця чорточка, да, і перерахуємо, скільки тут буде. Я гадаю, десь тисяч 10 до 10 буде 100%. До речі, на OLX мене замовили ось такі іграшки для домашніх улюбленців. Я, чесно кажучи, не очікував, що їх хтось буде купувати, але тим не менш формуємо посилку та надсилаємо їх. Добре, що в мене ці коробочки залишилися і не забуваємо про наші жуйки.
А ще в моєму місті замовили автостікери та стікери Шрек за 100 гривень. І за цей вертоліт я отримав 250 гривень. І покажу вам статистику на OLX цих товарів, які я продавав в цьому випуску. Можливо, вас зацікавить і ви також будете намагатися продавати саме ці товари. Ви також можете підписатися на мій інтернет-магазин, ну і підписуйтесь на Relax Time.
Більшість товару я замовляв чисто для себе, але паралельно виставив на OLX, щоб перевірити, можливо, буде на якийсь конкретний товар попит. Підведемо підсумок, покажу, скільки заробив, і поговоримо про шахрайську схему на OLX. На жаль, так склалося, що на OLX стало вже неможливо продавати, тому що за деякий товар, щоб його розмістити на платформі, потрібно платити додаткові кошти, комісія через OLX доставку, плюс податки, тому максимально невигодно це для мене, я гадаю, не тільки для мене. Тим не менш, мені вдалося продати товар на 1990 гривень. За весь товар, який ви бачили в цьому відео, я оплатив його за 1726 гривень. Чистий прибуток в мене вийшло 264 гривні. Так, друзі, я погоджуюсь, це мало. Але пам'ятаєте, я був замовляв ось такі браслети Mi Band. Мені їх вдалося купити близько 50 гривень за 3 штуки. І на OLX, і чисто в своєму місці навіть я їх продав всі 3 штуки за 450 гривень. Тобто чистий прибуток в мене тоді був склав 400 гривень. Якщо такий товар шукати і замовляти, то в принципі можна щось заробляти. Як виглядає дана схема? Вам в OLX пишуть повідомлення, що не завантажуються всі фотографії, просять написати на Telegram. Ви пишете в Telegram, і там відповідає або чоловік, або жінка, мов, не вантажаться фотографії, скиньте все сюди. Ви надсилаєте, а потім та жінка чи чоловік пише вам, що я готовий чи готова купити у вас увесь товар, скиньте мені номер карти. І вже після того, друзі, я не знаю, як там далі, але починають з вас вимагати всі ваші дані карточки, і з вашої карточки всі гроші будуть списані. Мені писала одна жінка, я їй скинув фотографії, вона мені каже, я готова купити у вас весь товар. А я кажу, ви навіть не дізналися ні розмір, ні колір, нічого, ніякі характеристики. І вже після того я подумав, що це якийсь скам, ну і не відписував їй, просто видалив переписку. На жаль, видалив, що не зберіглася, я б зараз вам би показав. І другий раз таке ж саме було, що типу не завантажуються фотографії, каже, напишіть в Telegram, жінка вам напише. А я пишу, а хай жінка напише через OLX. Тому, друзі, бережіть себе, бережіть свої картки, свої дані і до нових зустрічей.